У центрі Києва, неподалік від Софіївського собору, розташована відома пам'ятка оборонної та сакральної архітектури Київської Русі – Золоті ворота. Пам'ятка згадується у відомій літописній статті тисяча тридцять сьомого року, що розповідає про будівничу діяльність князя Ярослава Мудрого. Заложив Ярослав город Великий Kyiv, а в города сього ворота є, золоті.
Вітаю! Зараз я знаходжусь біля музею Золоті ворота. Цікавий факт. Відкритий цей музей був з нагоди тисяча п'ятисотої річниці міста Києва. А нещодавно ми святкували тисяча п'ятсот сорокову. Значна дата, правда?
Золоті ворота, символ Києва і всієї держави, отримали свою назву за аналогією із Константинопольськими. Зведені у період з тисяча вісімнадцятого по тисяча двадцять четвертий роки, вони виконували не тільки оборонну функцію, а й уособлювали незалежність і могутність країни. Володіти ними означало взяти Kyiv, говорили вороги. Краса і велич золотих воріт справляла незабутнє враження. Навіть посли французького короля Генріха Першого, що приїхали сватати Анну Ярославну, були приголомшені цією брамою. А в цьому куточку стоять щити, мені так і кортіло їх приміряти, що я і зробила.
Ну як вам цей символ? А цей вже більш знайомий. Слава Україні! Героям слава!
При зведенні золотих воріт майстри використовували змішану техніку мурування, тобто відбувалось чергування різних за розміром природних каменів із цеглою. До наших днів від стародавніх золотих воріт збереглися бокові стіни проїзду завдовжки двадцять п'ять та тринадцять метрів і близько восьми метрів заввишки. Відстань між стінами близько семи метрів, між пілястрами близько шести. Орієнтація проїзду воріт проходить по осі північ-південь.
Це місце таке чарівне, воно просто дихає історією.
Товщина стін близько півтора метри без пілястр. Внутрішні поверхні стін проїзду розділено сімома парами пілястр, нижня частина яких спирається на цоколь фундаменту. А далі крокую сходами та продовжую свій історичний екскурс. Початок тринадцятого століття став фатальним для українських земель. Полчища монголо-татар захоплювали князівства, руйнували міста та села. Орда хана Батия вирушила на Kyiv. Дерев'яні ляські ворота не витримали натиску, і у листопаді тисяча двісті сорокового року монголи захопили Kyiv і знищили його вщент. З того часу на сторінках історії не було жодних згадок про Золоті ворота. Вперше про них згадав у своєму щоденнику львівський купець, що подорожував із торговим караваном по світу. Згідно з його записами від тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року Золоті ворота і досі слугували головним входом у місто, проте були сильно пошкоджені. Озираючись навкруги, тут можна побачити багато чого цікавого.
Цікаво, які замки ключі. Ходімо далі.
Розглядаючи старовинне озброєння, я заглядала у віконечка та уявляла, як реєстрові козаки, що володіли Kyiv з середини тисяча шістсот п'ятдесят другого року, починають відновлення оборонних споруд міста Києва. Для захисту від поляків і турків було споруджено Старокиївську фортецю. Основою слугували залишки фортифікацій Київської Русі, зокрема було реконструйовано Золоті ворота і досипано оборонні вали. На верхніх майданчиках встановлювались гармати. А зараз я пропоную перенестись у тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік, коли завершились реставраційні роботи і до тисяча п'ятисотріччя Києва були відкриті оновлені Золоті ворота. Руїни брами одинадцятого століття стали основою нових золотих воріт. Давньоруська святиня постала у вигляді зубчастої вежі заввишки чотирнадцять метрів, яку увінчує відбудована церква Благовіщення Богородиці. Тут дуже гарні краєвиди. Пропоную помилуватись ними.
Відбудована церква Благовіщення являє собою типовий для давньоруського зодчества тринавовий чотиристовпний храм з однією банею. Вівтарні апсиди влаштовано в товщі мурування, тому вони не виступають на фасаді. Стіни відбудованого храму розчленовано пілястрами відповідно до плану внутрішніх приміщень, декоровано нішами, арковими віконними прорізами. В давнину інтер'єр церкви Благовіщення за традицією київського зодчества одинадцятого століття було прикрашено мозаїками та фресками, що підтверджують археологічні знахідки. На стінах храму не відтворено монументального живопису, проте підлогу оздоблено мозаїкою, малюнок якої виконано під керівництвом художника-монументаліста Тоцького за мотивами давньої підлоги Софії Київської. На цьому моє відео добігло до кінця. Хай щастить!